Доброго дня, пані та панове, це Ігор з Канади. Чи від'єднеться Альберта від Канади? Дуже багато людей, вони мене запитують такий вопрос, так казати. Вони кажуть: "Ігоре, чи знаєш ти людей, які хочуть відділити Канаду, які сепаратюги ось такі, і що трапляється?" Я хочу сказати вам таку реч. Ось 2 дні назад я спілкувався з людиною з Ердрі, вони іммігранти з Польщі, та вони кажуть: "Так, нам потрібно відділитися, нам потрібно двигатися до США, 51-й штат". Учора я спілкувався з людиною із Віндзора, Онтаріо, його назвати Франк, я не знаю, з якої держави він, але теж іммігрант. Він консерватор. Він каже, що так, нам потрібно відділяти Альберту, але він навіть не з Альберти. Він каже, що якщо це трапиться, я дзвоню тобі, я покупаю нерухомість з тобою у Альберті та їду сюди. Вони потрібно відділитися, якщо ліберали не будуть поважати Альберту. Та я рухаюсь до Альберта та покупаю нерухомість для себе. Як я це знаю, я працюю агентом по нерухомості тут у Калгарі, Альберті. Ось, якщо хтось сумнівається, ось моя картка з моїм brokerage ем та ось контактна інформація. Моя жінка робить брокером по іпотеці. Але що я намагаюся сказати зараз? Я хочу сказати те, що є такі люди, з якими я спілкуюсь, які ці речі кажуть, що і так це потрібно зробити. Вони не будуть робити це на публіці. Але таких речей ми майже ніколи не, я б так казав, не обсуждали раніше, тому що раніше mainstream media, такі канали, як CTV, CNN, ну, ось ці канали <clears throat> ніколи цього не піднімали. Так казати, цієї речі в Альберті не існувало до того, як ліберальна медіа, так казати, mainstream media, яка получає гроші з федерального, так казати, бюджету Канади, вони підтримують. Вони підтримують федеральний наратив, так казати. От якщо це корисно для лібералів сказати, що Альберта хоче відділитися, якщо це корисно для них, щоб, так казати, обісрати Даніелу Сміт, яку я дуже поважаю, вони будуть казати, що потрібно, щоб зруйнувати її кар'єру і, так казати, що вона сепаратистка. Але цього <clears throat> вони це створюють, так казати, як це казати, artificially. Цього не існує. Ось що я намагаюся сказати. В Альберті ми про це ніколи не спілкувались у той, так казати, volume, у цьому volume і, який ми спілкуємося про це зараз. Тому що Mainstream media, вони це кажуть: ось Альберта, мабуть, відділиться, ось вони там сепаратюги, ось. Та багато людей починають думати, вони починають, так казати, полюбляти цю ідею. Якщо ви зайдете на TikTok, дуже багато людей, вони блогери, вони хватають цю ідею та штовхають цю ідею, вони кажуть, нам потрібно відділитися, і вони кажуть про бенефіти. Вони кажуть, ось якщо Альберта відділиться, ми будемо як Дубай, у нас багато нефті, нам не буде потрібно відсилати 200 з чимось там мільярдів доларів до Квебеку, субсидізувати, так казати, інші частини Канади, платити цей equalization tax. В нас буде на такси, мабуть, як у Дубаї, у нас не буде таксів, тому що нефтяна промисловість може покривати усе. Ми будемо дуже, дуже багатою державою жити за нефть, яка в нас є, та ось є дуже багато причин, чому це треба зробити. І я хочу сказати, що цей відсоток людей, які це спілкуються про це, він дуже маленький. Я вам що хочу сказати. Тільки деякі люди, які вони мені кажуть, о, я полюбляю Даніела Сміт, та багато в mainstream media кажуть, що вони хочуть відділити Альберту. І я їх запитую, що ви думаєте на цей зразок? Вони кажуть, о, я підтримую, чи вони кажуть, я не підтримую. Але є маленький відсоток, зараз він дуже маленький відсоток людей, які підтримують цю ідею. Великий відсоток людей, вони цього не підтримують. Вони, ну, як це так, відділяти Альберту від Канади? Тобі ж, що я намагаюся сказати? Що цього не існувало до того, як ліберали не вирішили атакувати Даніелу Сміт, так казати, що вона сепаратистка. Але коли вони наче починають це робити, дуже багато людей дуже поважають цю людину тут на Альберті, та вони починають думати, чи це гарна ідея, чи ні. Вони починають робити, так казати, research. І вони дивляться на це, і вони кажуть, мабуть, це не дуже багата ідея. Тобі, що я хочу сказати, що канадська влада, вона створює сепаратизм зараз, коли вони про це кажуть. Тому що якщо вони перестануть про це казати, його не буде. І тобі ж вони його створюють зараз. І що, якщо ви запитуєте мене, чи буде відділення, я вважаю, що ні. Я вважаю, що Альберта не буде відділятися від Канади. Так казати, not yet, поки що. Треба подивитися, що буде у наступних 6 місяців, що буде трапитися тут, траплятися у Альберті, яка політика буде федерального уряду, так казати, які будуть перспективи. Якщо В Альберта буде поставлена, загнана, так казати, у куток, і не будуть давати виробляти, так казати, нефть, багато таксів, та ліберальна влада буде неглектувати Альберту. Вони ж не чому цей сепаратизм створюється? Ви ж розумієте, що у нас великий відсоток людей живе у Альберті, але місто в парламенті у нас менше, ніж у інших провінцій на східі, такого ж розміру, як Альберта, по кількості людей, яка тут живе зараз. Тобі ж вони нам не дають право на голос, вони не дають. І це саме, оце угнітіння, так казати, зневага людей у Альберті, вони створюють деякий дуже маленький відсоток людей, які ось у цій інформаційній сфері, так казати, які кажуть, що о, мабуть, Альберта хоче відділитися, вони починають думати про це, і вони кажуть: мабуть, давайте подивимося, що буде. І це усе. Більше я що хочу сказати, сепаратизму як такого зараз немає у Альберті. Тобі ж дуже маленький відсоток людей, з якими я спілкуюсь, вони восприяють це усерйоз. Більше вони спілкуються про це як якась гра. О, це було б круто, якщо ми вступимо до США, тому що я можу переїхати у більш гарні теплі штати у США. Деякі люди кажуть: о, це буде дуже гарно, тому що ми будемо виробляти нефть. Але 50% тих людей, які навіть про це спілкуються, вони кажуть: ні-ні-ні, нам не потрібна ця США, нам треба зробити нашу власну державу. Але це велике питання, тому що потрібна своя, так казати, валюта, своя армія, своя інфраструктура і дуже-дуже багато питань. Це не легке питання про сепаратизм, я хочу сказати. Але що буде? Я б казав, що мій прогноз – це, що Канада буде єдиною. Мій прогноз, що цього не трапиться. І це тільки, так казати, політична фігня, щоб якось сказати, визвати, так казати, увагу з федерального уряду, щоб вони щось нам дали тут у Альберті, щоб трошки поважали. Це усе. Я вважаю, що Альберта ніколи, мабуть, ніколи. Я не хочу казати цього. Я зараз не хочу цього казати, тому що є неймовірність, що це буде. Але на даний момент Альберта нікуди не йде. І Даніела Сміт, я вважаю, що вона не сепаратистка. І я вважаю, що є люди, які спілкуються про це, але дуже багато людей про це дуже, дуже, так казати, багато не думали, тому вони не знають, що це може бути не дуже гарна ідея, якщо це зроблять. Але давайте подивимося. Давайте глянемо, якщо ось оце розкласти на бумазі, так сказати, подивитися, які є Pluses and minuses, так казати. Подивимось, я не знаю. Тому і відповісти ваше питання, чи Альберта відділиться, як люди тут спілкуються про це. Дуже багато людей дуже розочаровані тим, що влада так відноситься до Альберти, але відсоток яких людей, які і навіть про це кажуть, дуже маленький. Давайте ми подивимося, якщо мейнстрім медіа це розкрутить і та збільшить цей відсоток людей, буде велика загроза, тому що це може трапитися. Але зараз я вважаю, що ми ніколи нікуди не рухаємося. Але я вважаю також, що це гарна реч, що вони кажуть, що во, в Альберті сепаратизм, і ми можемо вийти з Канади і такі речі. Так, бійтеся! Та дайте нам построїти цей газопровід на захід і на схід Канади, щоб ми могли підняти нашу канадську економіку. Ось тільки з цього прикладу я, мабуть, буду підтримувати цю, так казати, маячню, щоб вони нам дали построїти цей газопровід, щоб у нас тут було багато праці та була гарна економіка. Ось усе, що я б казав. Але відштовхуєтеся від Канади, я не знаю. Я не знаю, чи це гарна ідея, чи ні. Тому я хочу почитати ваші коментарі, що ви вважаєте. Чи була би Альберта кращою державою, якщо б вона була незалежна, чи була би Альберта краще частиною США, чи вони тільки викачають нефть та пішлють нас на всі чотири сторони, а після цього, чи стоїть залишатися у Канаді, чи потрібно нам добувати нефть, чи потрібно нам перестати добувати нефть та перейти заряджати наші акумулятори, так казати, і обогрівати наші дома. Дякую. Побачимося в наступному відео. До побачення.